Всім привіт, друзі, всім доброго вечора. Сьогодні будемо рибалити на новій водоймі, на новому місці і на новій локації. Точніше, ця водойма для мене не дуже нова, тому що я рибалив тут влітку карася років 3, мабуть, тому назад. І ще як можна було рибалити з лодки, з берега я тут не рибалив зовсім ніколи, тільки з лодки. І на цій водоймі в цьому році, і в тому, і в позатому році, друзі, я ловив тут окуня зимою, окуня з льоду. Але ж карась тут є, і лей, і є тут гарні лини. І якось мені спало на думку, а не поїхати чи мені отуди? І сьогодні, друзі, я вже на водоймі. Зараз 5 година вечора, рибалити будемо десь близько до 8, можливо. Подивимось, що тут ловиться з берега, яка тут рибка залишилась, і просто порелаксуємо. Сонечко сідає, у мене тут з цієї сторони тіньочок, ви бачите, дуже класне місце, облаштоване, є невеличка кушиночка. Все, як я люблю. Зараз швиденько закидаємо вудки і трошки порибалимо. Прикормка, друзі, в мене вже замішана, це трошки залишки з минулого разу, ще дуже холодна, ледве розтала. Тут у мене відварена кукуруза половинки і суміш прикормки від Інтеркріль, карась, халва. Якщо прикормочки буде мало, у мене ще трошки залишилось, можемо трохи додати. Рибалити будемо на червоні навозні черв'ячки. У мене тут трошки залишилось, вже треба підкопати. Ну, ще трохи є. Також є консервована кукурузка, до речі, можемо також і сюди трошки ще додати. І є перловочка, також можемо трошки сюди навіть і додати. Так, рибалити будемо на мої улюблені махалочки в довжині 5,7 метра. Модель називається 8H, фірма Winner. Взагалі-то для цього міста вони довгі, як для 5,7 метра. Сюди в ідеалі підійшли 4-метрові вудочки або максимум 5-метрові. Ну, я чомусь не подумав над цим питанням. Наступного разу, якщо сюди ще буду їхати, то візьму трошки коротші вудочки.
І поставимо ось такі снасті сюди. Це саморобні мої поплавки з гусячого пера. Грузик вагою десь приблизно 2,5 грами, мабуть, бо вони дуже легесенькі. І гачочок Овнер, здається, номер 3. Єдине, про що я сьогодні не подумав, це я не взяв стілець. Місце тут таке облаштоване, можна було б порибалити, просто сидячи на стільці. А я, як завжди, одів заброди. Думав, що тут грязюка і прийдеться десь заходити у воду. Тому посидіти сьогодні не вдасться. Знову будемо стояти. Так, частенько запитують, яка в мене снасть. Снасть у мене дуже проста і надійна. <laughs> Основна жилка 0,22. На повідочок я ставлю 0,14. Ну, про поплавок і грузик я вам вже, друзі, сказав. Кріпиться дуже просто, як ви могли замітити, через удавочку. Все. Поплавець готовий, все вже налаштоване. Зараз тільки наживляємось. Почнемо традиційно з черв'ячка. На одну удочку, на другу надінемо, можливо, перловку, на третю кукурузку і потім будемо дивитися, на що взагалі буде клювати і чи буде клювати щось взагалі. Потім перейдемо на ту наживку, на яку найкраще клює. Ну, думаю, що черв'яки. Черв'яки, пам'ятаю ті роки, я тут ловив з лодки тільки на черв'яка. Перша закинута, і зараз так само швиденько закинемо іще дві вудочки. Та й будемо сподіватись, що вечеря сьогодні нам буде обезпечена. А якщо ні, то прийдеться їсти м'ясо, а не рибу. Так, другий пішов. Так, ну що, друзі, саме час, мабуть, загодуватися, бо удочки я вже, як бачите, закинув. Глибина тут велика, кульки я зробив такі величенькі. Зараз ще докинемо, викидаємо всю прикормку. Можливо, це дасть результат. Ось так. Чекаємо. На жарьоху смажених карасиків чекаємо.
Ось він, друзі, перший карасик. І, як не дивно, спрацювала, дивіться, чергова удочка. Дивіться, який класний. Гарний розмір. Ну, в принципі, ті роки з лодки десь такі самі тут і клювали. Плюс-мінус трошки більші, трошки менші. Ну, перший пішов. Перший є. Гадаю, він не останній. І буде мені сьогодні на вечерю смачненьке смаження. До речі, попробував на кукурузу. Відразу почала клювати дрібна плотва. 3 кукурузи не одягаю, і отака плотва просто не дає життя. Зразу починає клювати. Не знаю чому, але черв'яка плотва не трогає. Бачите, на самому, на самому краю кушинки. І перша покльовка. Ці дві удочки в мене стоять трохи подалі за кушинку. Їх можна, звичайно, поплавочки трошки ближче підтягти. Ну, одна вже є на краю. Нехай ці трошки подалі будуть. Тьфу, це, друзі, не карась. Але дивіться, яка величезна краснопьорка. Така красива, шикарна. Ух, дивіться, які в неї пера червоні. Така класна, красива. Біжи. Теж на черв'ячка взяла. Оце вони, мабуть, там і клювали. На перловку та на кукурузу, тільки дрібна. Бо я піймав декілька штук, ну така зовсім дрібна-дрібна. Ось такий пучечок я їм туди заряджаю. Опа.
Така глибина, аж незвично ловити з такої глибини. Ось він, друзі, ще один. Дивіться, це взяв на перловочку. Бачите, спробував черв'ячка, не хоче. Поставив перловочку і відразу клюнув. Зараз ми ще сюди перловочку зарядимо, можливо, це якийсь ексклюзивний карась, що клюнув на перловку, а можливо, вона йому і сподобалася. Ось так. 4-5 штучок одягаю. Блін, тягти карася з такої глибини, звісно, я вже відвик. Зовсім інші відчуття, коли ти тянеш карася з метрової глибини або з трьохметрової. Чергова удочка спрацювала. І також, друзі, на перловочку. Інша водойма і в карасика зовсім, зовсім інші вподобання. Також на перловку взяв. Непогано. Непогані карасики.
І працює перловка. Незрозуміло чому черв'як мовчить зовсім. Ну, нехай їдять перловку. Це ж теж добре. Опа, сюди під кущик. Черв'ячок також я пробую, закидаю час від часу. Можливо, буде черв'ячка брати. Але перловка працює. Чому б і ні. Так, ще час трошки є. Рибалим далі. Ой, щось хороше, друзі, вхопило. Що там таке затягло? Ой, гарний карась який. Тільки закинув на перловку по новій. Дивіться, який монстр. Оце карасяка. Та сама чергова удочка, друзі. Тільки-тільки переживив, перекинув. Ну, я не знаю навіть скільки в ньому. Он такий десь грамів 700-800. Дебелий карасяк. Оце він. Бачите, що інша водойма і карась клює зовсім на іншу наживку. Не знаю, з чим це зв'язано. Ех, і тут була покльовка на перловочку. Але одна удочка в мене стоїть на черв'яка закинута, і на неї зовсім поки що нічого не клювало. Така здорова ротяка так заковтнув. О, є. Оце лапать. Оце я розумію. Просто клас. Давненько я вже не був на цій водоймі. Якось забув про неї. А тут, виявляється, такі карасі клюють. Трошки незручно без стільчика і почали давати воду. Ось тут було зовсім сухо, і вже я стою по кісточки в воді. Вода прибуває і прибуває. Та де ж ти Там. Ось ти. Ех, ти ж затіг. А ну давай, вилазь. Затіг в кувшинку знов. Гарний карась. Затіг і сидить там. О, тут такий гарний, друзі. О, ось він, нарешті. Дивіться, який мамонтьонок. Оце гарний карась. Такий до пів кіло, навірно, десь. Дивіться, який гарний. Ну, це такі карасі тут, друзі, і повинні клювати. Тут і більші є. З лодки тоді я і більших ловив. Ще час трошки є. Продовжуємо. Блін, з такої глибини тягти. Дуже приємно, чесно вам кажу, друзі. Коли глибина під 3 метри, то зовсім інші відчуття. Дивіться, теж на перловку. Перловка сьогодні працює як ніколи. Не знаю чому. Скоріш за все, що це інша водойма і інші вподобання в карася. Тому що я майже на кожній рибалці додавав перловку в прикормку. І ось сьогодні так само додавав перловку в прикормку, і вона працює. Бачите? На інших водоймах горох, перловка, кукуруза, все, що не додавав, а клювало лише на черв'яки. А тут карасику вона сподобалась. Поки виставиш. Тут виходить такий скос різкий. Трошки далі кидаєш, поплавок тоне, трошки ближче підтягнеш, лежить. Треба саме вгадати ось цю глибину, на яку я закидати почав з самого початку, і де місце закормлене.
Тому кожного разу приходиться поплавочок або підтягати, або трошки далі закидати, щоб вгадати те саме місце, куди треба.